Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий у вашому житті. Амінь. Бог щедрий прямо зараз в ваших обставинах, і Він буде робити дива і чудеса в сфері економіки, в сфері фінансів. Амінь. І Бог сильний. Бог сильний, коли ти маєш діагнози, коли ти хворієш, коли неміч, коли тобі складно, Бог сильний. Амінь. Сьогодні я хочу одну думку підняти, про яку говорить апостол Павло. Вона дуже цікава, ця думка, і вона звучить так, що я буду хвалитися моїми слабостями. Це друге Коринтянам, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. Він говорить, що я буду хвалитися, або я краще з радістю буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. В іншому перекладі там написано: я щасливий з того, що хвалюся слабкостями своїми, і я буду охоче це робити. І от знаєте, я на що споглядаю, я бачу багато людей, які приблизно сьогодні свідчать або хваляться так. Я був бідний, Бог дав мені мільйон, слава Господу, і всі слава Ісусу, алілюя. Наприклад, в мене не було велосипеда, там, там, або машини, Бог дав мені велосипед, або машину, всі, алілюя, слава Господу. Це класно, це класно. Але не тільки ми повинні цим хвалитися і цим прославляти Господа. Апостол Павло говорить, я себе добре почуваю, коли я в немочах, я в кривдах, в нестатках, в ганіннях, в утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний, тоді я набуваю силу. Він говорить, що я маю багато клопотів, у нестатках я, у вигнанні, у утисках, я немічний, і я цим хвалюся. І це так класно, представте, коли людина виходить на сцену або стоїть перед Богом, перед людьми і говорить, да, у мене нестатки, але я продовжую звершувати своє служіння, триматися за Господа, любити людей, довіряти Богові і молитися. Коли в мене немає що їсти, я годую інших. Коли в мене сьогодні неміч, я відвідую інших, ходжу по лікарнях, я молюся за людей. Коли людина говорить, да, вона хвалиться своїми слабостями, своїми немочами, вона, вона хвалиться і вона щаслива від того, що вона сьогодні продовжує довіряти Богові і любити Бога.
І це так для мене сильно, просто коли людина хвалиться не тільки тим, що в неї є мільйон, або вона хворіла і вона тепер має зцілення, коли вона підіймається і вона говорить, да, в мене є діагнози, але я довіряю Богові. Я йду до людей, я проводжу домашку, я служу цим людям, я дістаю кошти, я жертвую, я вкладаюсь. Да, у мене є сьогодні багато проблем, я проходжу свої е, там моменти, коли злидні, коли мене кривдять, коли багато клопотів в моєму житті. І я хвалюсь Богом, і я хвалюсь своєю вірою, і я хвалюсь тим, що я Божа дитина, і я залишаюся в Божому винограднику, я приношу плід, я залишаюсь вірною в чужому, в малому, в неправедному. Я залишаюся вірною або вірним своєму покликанню. І це сильно. Тому, можливо, в тебе немає сьогодні мільйонів, ніхто не подарував тобі літака або машину, ніхто тобі не подарував нові кросівки. Але послухай, ти, як апостол Павло, можеш сьогодні хвалитися своїми слабостями. І що це значить? Ти, коли хвалишся, ти будеш бачити, як в тобі перебуває дуже сильно сила Христа. Коли сила Христа, вона залишається з тобою. Коли сила Божа, вона оселяється в тобі. Тому, коли ти сьогодні проходиш і свій непростий сезон твого життя, ти можеш хвалитися Богом. І ти можеш хвалитися своїми немочами і тією вірою, яку ти маєш сьогодні в своєму серці до Господа. Амінь.